Сьогодні ми вирішили зробити акцію, щоб вчергове нагадати світові про те, що українські військовополонені досі перебувають в полоні, що е, і ті, хто обороняв Маріуполь, і ті, хто потрапили до полону ще перед ними чи після них, досі перебувають в російському полоні. І, на жаль, обміни не відбуваються. На жаль, міжнародна спільнота поки що нічого не зробила для того, щоб їх звільнити, а їхні рідні постійно їх чекають. І ми, власне, в передсвятковий настрій, в момент, коли у всіх уже ходять Санта-Клауси, вони дарують один одному подарунки і дивляться на яскраво засвічені ялинки, хочемо нагадати, що є люди, які цього року будуть святкувати свята без рідних, тому що їх рідні в полоні. Хочемо нагадати, що є ті, хто під час свят буде катований у російських катівнях і в російському полоні. І ми звертаємось до міжнародної спільноти, до міжнародних політиків, звертаємось до міжнародних інституцій, які мають на це вплив, до таких інституцій, як Червоний Хрест, до таких інституцій, як Європейська комісія, ООН, щоб вони зробили все можливе для того, щоб українські військовополонені були звільнені і негайно повернулися додому.
No, jestem tutaj, żeby wyrazić swoją solidarność z narodem ukraińskim, który tak straszliwie cierpi. I te święta Bożego Narodzenia, gdzie my w Europie możemy się cieszyć, to akurat w Ukrainie wiele rodzin opłakuje swoich najbliższych, którzy zginęli, nie może się połączyć z rodzinami, ciągle mają alarmy. Po prostu Ukraina straszliwie cierpi w czasie tych świąt i chciałem pokazać swoją solidarność i również przypomnieć światu, że Ukrainie trzeba pomóc. Ukraina nie może przegrać tej wojny. Ukraina peremоже.
Тут сидять мої діти, так? Ми всі в цілому світі хочу сказати, що в Україні війна, щоб ми нарешті побачили на свята наших військових, військовополонених вдома, всі в сім'ях, всі чекають, діти, жінки, батьки, всі чекають з нетерпінням, щоб вони якнайшвидше вернулися додому, до своїх рідних і близьких, щоб це був, ну, останні свята, не дай Бог, і щоб вони повернулися додому, які останні, які чекають рідних своїх додому. І надію, що ми достукаємося до світу, так? І світ нас почує, і повернемо наших захисників. Нарешті ця війна скінчиться, і наші діти будуть жити в мир, мирній, незалежній країні, найкращій в світі, тому що у нас найкраща в світі країна і найкращі в світі люди. Любимо свою країну. Слава Україні!
Василько, скажи, будь ласка, чого ти сьогодні прийшов з мамою сюди? Для, ч- для...
Заради наших полонених.
Я приїхала з Гданська. Для мене ця акція дуже важлива. Мій брат зник безвісті вже більше року. Невідомо, де він. Ну, я сподіваюся, що він живий і в полоні, і ми зустрінемось скоро. Так. Ну, треба не давати забувати про те, що взагалі відбувається, про те, що наші рідні в полоні.
Про.
Ну, не знаю. Ну, бо якщо світ забуде, то це взагалі не знаю, що буде. І так.